Продається просторий будинок у мальовничому селі Лисівка Житомирської області. Це чудовий варіант для життя серед природи, поруч із лісом та водоймами. Будинок цегляний, побудований на хорошому стрічковому фундаменті, дах покритий шифером, горіща сухе. Земельна ділянка площею сімдесят одна сотка приватизована, ґрунт родючий, чорнозем. На території знаходяться господарські будівлі, зокрема сарай, гараж та погріб. В кінці садиби розташоване невеличке озерце, за яким починається ліс, що створює неповторну атмосферу затишку та спокою. До будинку веде асфальтована дорога. Загальна площа будинку вісімдесят три метра квадратних. Має зручне планування, без прохідних кімнат. Будинок потребує ремонту та господарських рук. У ньому три окремі житлові кімнати, простора кухня, приміщення для санвузла, добудована кладова, а також обкладена цеглою веранда, яка додає додатковий простір для облаштування та відпочинку. Газ та електроенергія підключені. У будинку є вода та водовідведення. А в санвузлі вже проведені комунікації під ванну, раковину, унітаз і бойлер. Інфраструктура села розвинена, в пішій доступності магазин, медпункт, школа, дитячий садок, сільська рада, виїзне відділення Укр та Нової пошти. Автобусна зупинка всього за п'ятдесят метрів. У селі доступний швидкісний чотири джі інтернет, а також є можливість підключення провідного інтернету.
Транспортне сполучення зручне. Маршрутки курсують через село шість разів на день, три рейси з Києва до Попільні та три рейси з Києва через Брусилів. Цей будинок – це чудовий вибір для тих, хто мріє про спокійне життя в оточенні природи. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео. Ціна будинку сімнадцять сімсот. Для реальних покупців господар зробить суттєву знижку.